Харківські майстри від початку повномасштабного вторгнення безоплатно ремонтують автівки для українських військових. Кажуть, поставити на колеса можуть будь-яку машину, аби лише запчастини були. Кілька місяців тому до них потрапив реанімобіль, який наша знімальна група ще в листопаді проводжала у Бахмут. Після роботи на передовій автівка була дуже пошкоджена, але майстри створили справжнє диво. Перевтілення бачила Оксана Нечепоренко.
Цей всюдихід реанімобіль у Харкові опинився транзитом. Його волонтери везли на найбільш напружену ділянку фронту в Бахмут у листопаді торік.
Автівку купив фонд Лелека Foundation. Вони нас попросили допомогти доставити її на передову. Наші друзі її обладнали. Тут є балони з киснем, є візок, є дуже багато тактичної медицини.
А за 2 місяці автівку повернули у Харків ось в такому вигляді.
Оце треба витягнути ліву сторону і в колесі висверлити шпильки мостові. І оце
Лопнув кузов ось.
лопнув кузов.
Ось і ось.
Вот эта часть должна быть вот здесь. Они ее оторвали. А вот сам мост, который не подлежит больше ничему. Как металлолом.
Реанімобіль був пошкоджений під час медичної евакуації. Відновлювати його доправили ось у цю невеличку майстерню. Над машинами для військових тут чаклують від початку повномасштабного вторгнення.
Мы пошли в военкомат, нам сказали, что мы там не нужны на тот момент. Но этот не знаю. И командир их не сказал, вы что делаете, СТО. Он нам выдал 3 машины. И вот с этого и пошло все.
У майстерні Ігор працює з товаришем. До їхніх рук найчастіше потрапляють позашляховики. Саме вони найбільш затребувані на фронті.
И стекла побитые, и машины ситом побитые. Очень много, как бы, что можем, вставляем туда пластиковые окна, если нету таких. Если есть, дырки большие залатываем, ну и чтобы машина была к бою готова.
Поряд із майстернею дві автівки. Обидві для українських військових, чекають на запчастини. Майстри кажуть, деталі – то справжній головний біль.
Достать сейчас запчасти, ну, нереально. Пытаемся доставать, едут запчасти из Польши, с Венгрии, откуда угодно.
Реанімобіль на свої запчастини очікував 1,5 місяця. Дістати їх було складно, адже авто рідкісне в Україні. Деякі деталі майстри виготовляли самостійно, кажуть, так дешевше.
Эту дверь отрихтовали, подкрасили. Заменили одно крыло, второе крыло, переднюю часть. Мост был поломан, рычаги, пол ходовой.
Місяць роботи і реанімобіль знову готовий відправлятися на фронт.
Харківські майстри лагодять автівки для Збройних сил України безплатно. З необхідним для ремонту допомагають волонтери чи самі військові. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Далі марафон «Незламна країна». Говоримо про таке, чому уряд Берліна, влада Берліна заборонила москальські прапори, але й хотіла заборонити українські прапори виносити на вулиці 9 травня. Чому вони постійно прирівнюють наші символи до тих російських, загарбницьких? Є рішення суду на нашому боці з Берліну. Також ми поговоримо про інші важливі теми. Не пропустіть.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Коли закінчиться війна, я відбудую свій дім.
Коли закінчиться війна, я поїду за кермом в Крим через Чорнобаївку і Херсон.
Коли закінчиться війна, попрощаюся зі статусом холостяка.
Коли закінчиться війна, я обійму своїх батьків біля кордону на Сумщині. Коли закінчиться війна, я знайду та обійму всіх знайомих і друзів військових.
Коли закінчиться війна, я із сім'єю поїду усіма звільненими містечками.
Коли закінчиться війна, я перестану здригатися від звуку мотобайка.
Коли закінчиться війна, я покладу квіти на могилу кожного мого товариша, який віддав життя за перемогу. А поки ми воюємо на інформаційному фронті.
Це п'ятий канал незламної країни. І ми переможемо.
Влада Берліну вирішила заборонити на 9 травня і українські, і російські прапори. Таким чином, прирівнявши наші державні символи до символів, зокрема, не тільки російських, а й інших шмат, таких як оці так звані прапори якихось ДНР, ЛНР, дуже неприємна і образлива насправді ситуація, яка повторюється вже другий рік поспіль. Але є рішення суду, який постановив, що це рішення влади Берліна є дивне, тому зняв заборону на українські прапори, натомість російські залишилися під цією забороною. Така от заплутана може виглядати історія. Ганна Дугінець, професорка, заступниця голови правління громадської організації Міжнародна асоціація майбутнє України, з нами на зв'язку. Пані Ганно, мої вітання.
Доброго дня.
Що не так з владою Берліна? Чому вони вже двічі, в другий рік поспіль роблять одне й те саме, намагаються якимось чином прирівняти наші державні символи до російських?
Ну, розумієте, питання в тому, що ми з вами вже про це розмовляли, це історичне непорозуміння. Вони, по-перше, не дуже цікаві цінностями, да, а з іншого боку, вони, перш за все, безпеку свого суспільства <clears throat> і намагаючись заборонити і український прапор, і російський, вони нібито так створюють себе безпекові умови. Але ж питання в тому, що неможливо в умовах вже майже 13, 14, 15 місяців війни порівнювати флаг країни-агресора з флагом держави, яка боронить по факту демократію в всьому європейському суспільстві. А питання, що наші громадяни, які знаходяться в Берліні, в Німеччині, в тому числі громадська організація «Віче Берлін», яка виступила ініціатором разом з посольством України, особисто з Олексієм Макеєвим, який підтримав цю організацію, які, в принципі, і подали до суду позов щодо відміни такого, не то що дивного, а взагалі абсурдного рішення берлінської влади. Вони його виграли, но знов з безпекових, на їх погляд, умов влада Берліну, вона дозволила і прапори, і символіку держави країни-агресора. Ну, тут питання взагалі, як... І, до речі, є продовження цієї історії. Поліція подала зворотній позов до влади Берліну для те, щоб заборонити знов символіку Російської Федерації, відмінити їх рішення.
Розумієте, тут питання в тому, що вони внутрі держави не розуміють один одного.
Мені здається, що це